Усім привіт! Я Зайчик Топотун. Мешкаю в казковому математичному лісі. Там дуже весело і цікаво. І сьогодні я запрошую вас до себе в гості. Ходімо, я вам все покажу. На цій галявині живуть цифри. А де ж вони? Та вони ж сховалися за сніжинками. Дивіться уважно, які цифри сховались? 3, 7, 9. А за цими сніжинками? 5, 8, 6. Добре. А за цими сніжинками які цифри? 4, 2, 1. Молодці! Подивіться, цифри стали в рядочок. Давайте назвемо їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер в зворотньому порядку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Правильно, молодці! Цифри живуть в будиночках, ось таких. У кожної цифри є сусіди, їх іще називають числа сусіди. Подивіться уважно і скажіть, якого числа сусіда нема вдома? Правильно, це цифра 3. А в цьому будиночку які числа сусіди? 6, вірно. А хто числа сусіди дев'ятки? 8, 10. Молодці, все вірно. З цифрами трішки пограли. Ходімо далі на галявину задачок. А ось і перша задачка. Сиділи три лисички, до них прибігли дві білочки. Скільки стало звірят разом? 5, правильно. 6 маленьких мишенят в гості до бобра прийшли. Скільки стало всіх разом? Швидко ти скажи. 7. Все вірно.
До трьох совенят прилетіло троє горобенят. Скільки разом пташенят? Шість, вірно. Ходімо далі, нас чекає галявина геометричних фігур. Подивіться, вони замаскувались, стали білі. Думають, ми їх не впізнаємо, а ми їх назвемо коло, овал, трикутник, квадрат, прямокутник. Молодці, малята! Ой, що це? Подивіться! Геометричні фігури перетворились на кумедних сніговичків. Подивіться уважно і скажіть, скільки ви бачите кружечків? Один. А скільки трикутничків? Два. А скільки квадратиків? Три. Все вірно, молодці! Ви дуже уважні і розумні. Мені було весело з вами грати. Але, на жаль, вже час прощатись. До побачення, до нових зустрічей!